Є ось такі дві вільних рослинки. Рослинка називається мушмула. Напишу назву відео. Можете загуглити. Рослинка вирощена з кісточки. Плоди у неї жовто-гарячого кольору, плоди дуже смачні. Але не знаю, чи буде вона давати ці плоди у квартирі. Бо рослинка вулична, це з Кіпру привезені, насіння привезене з Кіпру. Проросло дуже швидко воно, росте гарно, гарно вкорінені, з гарною кореневою системою вже можна через місяць десь пересаджувати, перевалювати в горщик, верніше, не пересаджувати, перевалювати з моїм ґрунтом. Тому, кого цікавить екзотика, звертайтесь. Є дві вільні рослинки. Бо на смак, на смак плоди дуже смачні, тому рослина екзотична. Тому звертайтесь.